Вправа 112. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: 2х мінус 10 дорівнює 0. Переносимо тоді мінус 10 праворуч. Не забуваємо міняти знак на протилежний. Записуємо, що 2х так, дорівнює. Справа у нас було 0, то пишемо 0 додати, бо зліва було мінус 10, то справа буде додати 10. То записуємо, що 2х дорівнює 0 додати 10 буде 10. Х тоді дорівнює добуток 10 ділимо на відомий множник на 2. І записуємо, що х тоді дорівнює 5. Є? Це і є корінь нашого рівняння. Переходимо до другого завдання. 1,4х мінус 12 дорівнює 0,9х плюс 4. Ну що ж, переносимо. Тоді 0,9 містить невідомий множник. Переносимо ліворуч, а мінус 12 праворуч. Тоді 1,4 так і залишається х. Справа було 0,9х, а зліва буде мінус 0,9х. Це дорівнює. Справа було 4, так і залишається. Зліва було мінус 12, справа буде плюс 12. Є. 1,4х мінус 0,9х. Записуємо, що х можна винести за дужки. А тоді в нас залишиться 1,4 мінус 0,9. Це дорівнює 4 плюс 12 – це 16. Ну що ж, х, що множиться, 1,4 мінус 0,9 це буде 0,5 дорівнює 16. Знаходимо х, потрібно добуток 16 поділити на відомий множник на 0,5. Давайте на 2 помножимо і ділений і дільник, то х буде дорівнювати тоді 32, що ділиться на 1. Або х дорівнює 32. Це і є корінь нашого рівняння. Переходимо до третього завдання. 3х плюс 14 дорівнює 5х плюс 16. Ну що ж, давайте групувати. Отже, 5х переносимо ліворуч, а плюс 14 праворуч. Не забуваємо міняти знак, коли переходимо через знак дорівнює на протилежний. Зліва у нас 3х, так і залишається 3х. Справа було 5х, якщо ми перенесемо, зліва буде мінус 5х. Пишемо мінус 5х. Дорівнює. Справа у нас 16, так і залишається. Зліва було плюс 14, справа буде мінус 14. 3х мінус 5х це буде мінус 2х.
Це дорівнює 16 мінус 14, це буде 2. Знаходимо невідомий множник. Потрібно добуток 2 поділити на відомий х дорівнює 2. Дорівнює 2. Ну що ж, знаходимо невідомий множник, записуємо, що х дорівнює. Добуток 2 потрібно поділити на відомий множник на мінус 2. І записуємо, що х тоді дорівнює. Отже, частка у нас буде від'ємна. 2 поділити на 2 це буде 1. Отже, частка у нас буде дорівнювати мінус 1. Це і є корінь нашого рівняння. Переходимо до четвертого завдання. 12 відняти 5х плюс 10 дорівнює мінус 3. Розкриваємо дужки спочатку зліва. Перед ними стоїть знак мінус, міняємо знак доданків на протилежний. Записуємо, що 12. Тоді було 5х, стане мінус 5х. Міняємо знак на протилежний. Було плюс 10, а стане мінус 10. Так, і це дорівнює мінус 3. Є. Ну що ж, зводимо подібні доданки, то тоді у нас залишиться мінус 5х. А 12 відняти 10 це буде 2. 5х мінус 5х плюс 2 дорівнює мінус 3. Переносимо плюс 2 через знак дорівнює з протилежним знаком. То ми записуємо, тоді отримаємо мінус 5х дорівнює мінус 3. Було плюс 2, стане мінус 2. Записуємо, що мінус 5х дорівнює мінус 3 відняти 2, це буде мінус 5. Знаходимо невідомий множник, потрібно добуток мінус 5 поділити на відомий множник на мінус 5. Мінус на мінус у нас буде плюс, ну або мінус 5 поділити на мінус 5, це буде одиниця. Або мінус скорочується, 5 на 5 це одиниця. Записуємо, що х у нас дорівнює одиниці. Є? Тепер переходимо до п'ятого завдання. 6 відняти 8х плюс 11 дорівнює мінус 1. Ну що ж, розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Записуємо 6. Тоді у нас міняємо знак в дужках на протилежний. Було плюс 8х, стане мінус 8х. Було плюс 11, стане мінус 11. Це дорівнює мінус 1. Зводимо подібні доданки. Мінус 8х так і залишиться. А залишається у нас 6 відняти 11, це буде мінус 5. Отже, пишемо мінус 8х відняти 5 дорівнює мінус 1. Переносимо тоді відомий доданок мінус 5 через знак дорівнює праворуч. Тоді у нас буде мінус 8х дорівнює мінус 1. Зліва було мінус 5, справа буде плюс 5.
Є. То ми записуємо, що мінус 8х дорівнює мінус 1 додати 5, це буде 4. 5 відняти 1 – 4. Знаходимо х. Добуток 4. Ділимо на відомий множник на мінус 8. Частка буде від'ємна. Пишемо мінус, одне з чисел від'ємне. А 4, що ділиться на 8, це буде 1, що ділиться на 2, 0,5. Є. Тобто корінь нашого рівняння мінус 0,5. Переходимо до останнього, до шостого рівняння. Тут є дві дужки. Зліва розкриваємо їх перед першими дужками немає знака. Знаки доданків залишаємо такими, як вони і були. Отже, буде 3х відняти 4. Перед другими дужками знак мінус, міняємо знак доданків на протилежний. Отже, буде не плюс 6, а мінус 6. Буде не мінус 4х, а плюс 4х. І це дорівнює 4. Зводимо подібні доданки. 3х і 4х це буде 7х. Є. Тепер мінус 4 відняти 6. Це буде мінус 10. Записуємо мінус 10. І це дорівнює 4. Є. Ну що ж, переносимо мінус 10 через знак дорівнює з протилежним знаком. Записуємо, що 7х дорівнює 4, було мінус 10, стане плюс 10. Записуємо, що 7х дорівнює 4 плюс 10 – це 14. Знаходимо невідомий множник х. Потрібно добуток 14 поділити на відомий множник на 7. Записуємо, що х дорівнює тоді 14, що ділиться на 7, це буде 2. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Записуємо відповідь. Отже, в першому завданні розв'яжіть рівняння. Записуємо, ми розв'язали корінь у нас 5. В другому завданні 32. В третьому завданні мінус 1. В четвертому завданні 1. В п'ятому завданні мінус 0,5. В шостому завданні 2. Є.